Look at that big crocodile.
Вітаю вас! Деякі істоти, як тільки для них звільняється ніша проживання, здатні до блискавичних еволюційних перетворень. Причому вони це робили настільки блискавично, що палеонтологи досить довгий час вважали їх динозаврами, навіть не підозрюючи про справжнє походження цих тварин. Ім'я їм – мозазаври. Про них сьогодні і поговоримо. У цьому відео про передумови вимирання динозаврів я розповідав, що перед самим кінцем ери динозаврів відбулось невеличке вимирання, в результаті якого з морів зникли іхтіозаври. Це водні ящери, які настільки пристосувалися до життя в океанах, що стали схожими на риб або дельфінів. З дельфінами їх, до речі, часто плутають, але вони не родичі. Вимирання їх сталося через те, що на той момент з морів зникли деякі види молюсків та риби, якими і харчувались в основному тільки іхтіозаври. Таким чином порушився харчовий ланцюжок. А як відомо, святе місце порожнім довго не буває, тож океанічну нішу швидко заповнила інша група рептилій, яка пішла від острівних варанів. Перші кістки мозазавра були знайдені в тисяча сімсот шістдесят четвертому році в вапнякових кар'єрах в місті Маас у Франції. Звідси походить і назва цієї групи – мозазавр, у перекладі ящір з Мааса. Якщо ви подивитесь на старі реконструкції, на яких зображені мозазаври, ви можете побачити, що на цих ілюстраціях у них є специфічний гребень на спині, причому на всіх. Причина полягає в тому, що в двадцятому столітті були знайдені відбитки трахеї мозазавра, і вони були помилково сприйняті як гребінь. Невдовзі цю помилку з'ясували, але моду на гребінчастих мозазаврів вже було не зупинити. Мозазаври швидко захопили владу у морі і за декілька мільйонів років збільшились до гігантських розмірів і стали панівною групою морських рептилій. В чому ж секрет такого швидкого успіху, спитаєте ви? Відповідь криється в будові скелета. Мозазаври мали рухомі кістки черепа. Це дозволяло їх щелепам розширятися, як у змій. Це, в свою чергу, дозволяє проковтувати досить велику здобич і урізноманітнювати свій раціон не тільки рибою. Наприклад, в щелепах тилозавра були знайдені рештки гігантського птаха гесперорніса, якого він явно проковтував цілком.
Також серед кісток мозазаврів палеонтологи часто знаходять рештки хрящових риб, можливо акул та інших менших розмірів мозазаврів. Також мозазаври дуже полюбляли молюсків, наприклад, вимерлих амонітів. Про це свідчать сліди зубів на мушлях. Такий вид мозазавра, як глобіденс, мав затуплені зуби і був спеціалістом по розколюванню мушлів. Також мозазаври досить цікаві тим, що у них майже не було постійних зубів. Молоді зуби в три етапи росли всередині старих. Як тільки старий зуб ламався, він розколювався як яєчна шкарлупа і всередині вже був готовий наступний. В дві тисячі двадцятому році в покладах крейдяного періоду в Антарктиді були знайдені рештки яйця. За ознаками це яйце було схоже на яйце сучасних лепідозаврів, таких як ящерки та змії. І палеонтологи припускають, що воно належало саме мозазавру. Тобто мозазаври відкладали яйця з м'якою шкаралупою, з яких одразу вилуплялися маленькі мозазаврики. Раніше вважалося, що мозазаври плавали виключно як вугрі або змії, але пізніше були знайдені докази існування у них хвостового плавця, який допомагав їм рухатись, як і іхтіозаврам. Наявність цього факту є доказом того, що мозазаври були досить швидко організованою групою морських істот. Мозазаври існували також і на території України, в селищі Кримське, в Луганській області були знайдені рештки окремого виду прогнатодона. На жаль, ці рештки були вивезені росіянами і зараз знаходяться в Московському палеонтологічному музеї. Найбільшим та найвідомішим представником мозазаврів є, як не дивно, мозазавр. Він досягав дванадцяти метрів завдовжки та був поширений по всій земній кулі. Мозазаври є яскравим прикладом швидкого пристосування та здатності до опортунізму. По цих вимерлих істотах ми з легкістю зможемо простежити, як з невеличкої групи варанів розвинулось ціле сімейство панівних хижаків останніх часів епохи динозаврів.